Хочу прес-конференцію почати з самого простого. Е, і найголовніше. Ми скупані в священному вогні, нам треба, як ніколи, Божа ласка. Ти двадцять років, наче сорок днів, а нині перехід, а нині Пасха. Нас небагато, та тримаймо стрій. І з нами Бог, за нами батьківщина, світ до того, коли насправді свій. Христос Воскрес! Воскрес Україна. І от е, саме е, десь такою символічною, можливо, назвою буде відбуватися наша прес-конференція, е, тому що наші гості сьогодні е, відомі співаки, відомі всьому світу співаки, е, Старобільщина, це лідер е, гурту «Піккардійська терція» Славко Нодик, також цей е, постійно неженатий чоловік, від того він постійно співає. О, і більш серйозний Сергій Самоліт, представник дуету «Курінь», тому що ми представляємо сьогодні спільний проект. І мені дуже приємно, що перший пісенний проект, він взагалі-то має назву «Пісні наших, пісні для України». А в Тернополі він буде звучати як «Пісні наших перемог». Чому? Тому що саме дійство буде відбуватися в філармонії о п'ятнадцятій нуль нуль, час такий незвичний для е, всіх і слухачів, і відвідувачів концертних залів, але це буде відбуватися восьмого травня. І тому за пропозицією самого Славка е, ми внесли корективи пісні наших перемог. Е, ця програма е, буде звучати в Тернополі саме так. Ну, приємно те, що прем'єра самого проєкту відбувається не у Львові, а в Тернополі. От, е, Тернопіль все-таки е, набирає темпи центру духовної культури українства, духовного центру України. І це як підтвердження тому. Сам проєкт буде проходити за сприяння міського голови Сергія Надала. І ми, як управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради, взяли за організацію саме підготовку цього проєкту. Уже при виході ви будете бачити тут біля перемоги, якщо хто звернув увагу, банери, які будуть по місту з першого числа по домовленості на щитах, підготовлені відповідні афіші, підготовлені відповідні квитки.
Одразу кажу, які будуть прийнятні для всіх, тому що ми згідно домовленості поставили низьку цінову політику сімдесят-сто гривень. Будуть тільки квитки і такі флаєрки, які будуть розміщені уже на сьогоднішній день в всіх школах, всіх бібліотеках, всіх державних установах і кафе. Тобто така рекламна кампанія. Окрім того, Славко сьогодні привіз е, радіокліп на еф ем, який буде звучати. Ну, окрім того, я зразу вам показую, що ж буде такого несподіваного для всіх. Я думаю, про це розкаже такий диск, такий упаковці оригінальний, спеціально для цього проєкту, зроблений хлопцям. Далі слово автора.
Ну, е, Христос воскрес. Справа в тому, що хочеться почати з того, з невеличкого екскурсу історичного, з чого все почалося. Почалося все властиво з, тут е, пише гурт «Коріння», почалося все з дуету «Корінь» е, у складі мене і Сергія. Е, назвалися «Корінь». Е, значить, цьому проекту, е, який називається «Повстанська лірика», йому, е, це, звичайно, важко повірити, але йому є тридцять років. Е, він, е, тобто, бере початок у вісімдесят дев'ятому році. Е, почалося з, з того, що ми зустрілися з Божою допомогою і зрозуміли, що можемо співати разом, і не тільки співати, але і творити. Е, найголовніша пісня властиво дуету «Корінь», якщо, якщо мало хто знає, наприклад, та, ні, ну, якщо мало хто знає, там, що таке і хто такий дует «Корінь», то я думаю, що, що, що практично вся українська діаспора світу знає пісню «Йшли селом партизани», яка довгий час вважалася, а саме тридцять років вважалася народною, до нашої великої честі, але автори сидять перед вами.
Авторство.
Це я, я автор слів і автор музики Сергій, Сергій Самолюк. Тобто, правда, нарешті у нас і я. Хоча, в принципі, статус, статус народної нас цілком влаштовує. От. А пізніше вже пішли е, е, нашарування репертуару і так далі. Е, вся справа в тому, що е, на той час, е, вісімдесят дев'ятий, дев'яностий рік, дев'яносто, ну, дев'яносто, дев'яносто перший, була велика кількість е, колективів е, лабухів у негативному значенні цього слова. І вони, вони використовували, вони пішли шляхом найменшого опору, вони співали пісні, пісні властиво наших перемог, саме наших українських перемог. Співали під три акорди. Нас це не зовсім влаштовувало, і ми вирішили піти, піти шляхом більшого опору і почали їздити селами і збирати пісні, які, які були незаслужено забуті, але які існували, які співали, які співали народ. От. Ну от, в принципі, і нарешті згодом вже тридцять років ми дожилися до того, що привезли у Тернопіль прем'єру.
Такий віковий проміжок.
Так.
Що Сергій додав?
Знаю, кажу, основна була така ідея дуету «Корінь», що співати не співані пісні, тобто не заспівані, дуже невідомі, бо коли йдеш на концерти, коли ти ті пісні чуєш, ти її чуєш їх постійно по телебаченню, по радіо, і, і різні виконавці їх переспівують по десять разів, трошки стає, так би мовити, нецікаво. Хтось ту пісню може краще виконає, хтось гірше. Якщо ми знаємо «Червону руту», заспівала Софія Ротару, то після неї, хто би її не співав, і зараз йде така тенденція, ті проекти е, по телебаченню наші, там, ті Ікс-фактори, людей заставляють молодих виконавців співати чужі пісні. Мені здається, це є неправильна позиція, треба співати не співані або свої пісні творити, от тоді буде пісня. А це великої честі і хвали не буде ніколи, коли е, тільки репертуар буде основуватися на чужому. От. І тому, кажу, у нас була така тенденція, що ми, може, в нас в програмі є одна-дві буквально пісні, які, може, загал так знає, а переважно забуті старі пісні, там зібрані на Волині, якраз на колисці УПА, і пісні нашого регіону, західного, і свої пісні, власне. От.
Ну, ще одна пісня, можливо, вам ще відома, яку Пікардійська терція взяла до свого репертуару, це «Я в чужині дивлюся на небо». Також властиво, це і пісня дуету «Корінь». Не знаю, що про цікаво мене.
Про склад, ну, про склад, напевно, розкажи Цубаревича.
Склад, ну, тобто,
Цікавий, цікавий склад проводиться.
пісенний проект Пікардійської терції. Я би так, я би сказав так, пісенний проект учасників Пікардійської терції, оскільки не вся Пікардійська терція бере участь у цьому проєкті, а та, тобто з Пікардійської терції це я, Богдан Богач, бас і Іван Вощина, перкусіоніст. Е, так, ну і не тільки тернопільських жінок, а взагалі все.
Улюблених тернопільських жінок.
От. Це є властиво, що стосується складу. Пізніше цей молодий гітарист, самородок Олег Дворянин і Олег Мателюх, перепрошую, Ігор Мателюх. Це є, якщо хто знає, у Львові є Мирон Кощичак, може, може чули такого мультиінструменталіста. От, так це є, але мало хто знає Ігора Мателюха. Це практично одного викладача музиканти, от, але один менш розкручений, другий більш розкручений. Через то ми взяли саме в силу зайнятості Мирона Кощичака, скажімо так, в силу зайнятості ми, ми вибрали Ігора Мателюха.
Компакт. Ну і ще я від себе додам, що від цього проєкту розпочинається наш місцевий проєкт, який буде називатися «Фестиваль Прем'єр». Не знаю, наскільки він приживеться в нас по Україні, але я тут маю нагоду запросити саме журі, хлопців. Що це за фестиваль? Фестиваль Прем'єр – це доробок місцевих авторів, тобто авторів тексту, музики, виконавців, які в листопаді покажуть, що вони зробили за цей рік. Одне діло говорити, які ми талановиті, друге діло показати, врешті-решт, всім тернополянам, хто ж ми такі є насправді. Тобто, от у нас є такі нові пісні, і ми запрошуємо спеціально і виконавців, і композиторів, і авторів текстів, щоб вони склали наш склад журі, щоб це було все компетентно, не казали, що упереджено, що це буде судити смик. От. Не один тільки смик буде, смика ідея, фестиваль прем'єр. І от сьогодні члени майбутнього журі теж перед вами. І так як це виношувалось тридцять років, то фестиваль прем'єр – це фестиваль пісні, написаної у дві тисячі одинадцятому році. Тобто це найновіші пісні, найновіші виконавці, ті, яких ми, може, не звикли ніколи бачити на сценах Тернополя, на сценах Західної України. Фестиваль буде відкритий повністю для України. Тобто, хто з України захоче приїхати, ми спробуємо на Тарасову ніч, але це буде окрема наша зустріч на двадцять друге число, ну, ви знаєте, за сто п'ятдесятиріччя Великого Кобзаря. Ми робимо всеношну поезію. Буде Тарасова ніч, це така унікальне буде явище. Цілу ніч всі гості Тернополя будуть біля пам'ятника Шевченка, барди, я вас, хлопці, запрошую так само на цей захід, барди, поети, виконавці, артисти професійні, які зголосяться участь брати, не знаю. Ми плануємо десь із сьомої вечора до сьомої ранку. Всеношна, така музична, поетична, всеношна. Так що отакі от у нас започатковується прямо з цього проєкту. Прошу ваше запитання.
Про пікардійців не, не хочете нічого знати. Є таке просте запитання, які ж ваші плани?
Два проекти. Це, це буде новий альбом. Поки що не буду ще говорити там про назву, про там підбірку пісень, бо ще рано говорити, хоча є просто є предостатньо, є з чого вибирати. Е, і другий проект це буде е, пісні Пікардійської терції виконують зірки української естради. Ми будемо разом з зірками української естради будемо співати пісні Пікардійської терції. Це поки що є основний удар і основна ціль. Це такі, це такі плани, далі яких ми не забігаємо.
Існував фактично чотири роки, то якраз були самі цікаві наші студентські роки, ще до Пікардійської терції. Потім так сталося, що я трошки навчався на юридичному факультеті стаціонар, і рано одружився, і діти були, і вже не мав так змоги далі. А Славко знов став учасником, то не то, що учасником став, а якби засновником Пікардійської терції разом з Дональдом Володимиром Якимець. І трошки наші дороги розійшлися. Зараз я вже військову кар'єру закінчив на пенсію, так що можу далі продовжити займатися. Але тоді був, ми співали двоє під гітару, причому брали участь у таких фестивалях там місцевого, скажімо, рівня, хоча там був і міжнародний фестиваль, Громада дев'яносто, там були лауреати, та, але їздили там, наприклад, в Соснівці був фестиваль солдатської пісні, і перше місце зайняв хор «Прометей», там чоловік шістдесят, друге місце дует «Курінь», третє місце ще якийсь там хор.
Це дуже модно було тоді. Хоргон.
Так, їм дали триста рублів на той час російських дали на хор, а нам двісті дали на двох.
Дуже тішилися студенти.
То ми тоді тішились, бо стипендія була сорок.
Так. Два напівголодних студенти дуже, дуже були тішилися. Наступний проект дуету Корінь, це я не дарма запитався, що чи він є скромний чи ні. Наступний проект властиво Грайбанди Корінь, так скажімо, назвати, це є альбом на пісні Олександра Сумка. Це ми вже пообіцяли, руки потиснули і будемо робити це.
І руки.
Це так, так.
Прем'єра теж Тернополя.
Співати свої пісні чи писати те, що
І ті, і ті. І, і ті, і ті, але хочеться вже якось.
Можливо, можливо, навіть на ті, що є вже мелодія, і хтось виконував, можливо,
Кількість вже пройдена.
Каже, каже, акапельно давайте, каже, каже, ти чув, як Паваротті співає? Так погано співає він цей, цей, цей Паваротті каже, а ти що, чув? Ні, каже, там мені, мені, мені сусід наспівав.
Прошу ще питання. Поки ви думаєте питання, я хочу ще до вашої інформації сказати, що завтра о тринадцятій нуль нуль в бункер музеї очікуємо відкриття фотовиставки автора з Риму Вірджинія Бартосі Венеція у Поділлі. Ми поступово говоримо, робимо далі, далі. Завтра, якщо буде час, то завтра прийдіть, подивіться. Вже.